Ремонт машини, яку їм доставили з Канади. Мене багато хто питався, що не так з тою машиною, невже несправно привезли. Вони привезли машину, яка їде. Але так, як вона їде, на передовій це є дуже небезпечно. Тому там трохи така сума, близько сімдесят п'ять тисяч гривень потрібно, щоб повністю зробити ремонт. І станом на сьогодні ми з вами зібрали тридцять, сорок шість тисяч гривень безпосередньо на банку на ремонт цієї машини. Але оскільки цей збір отримав дуже багато репостів, я дуже сподіваюся, що і далі будуть ще капати кошти, і ми зможемо допомогти хлопцям дозбирати. За вчорашній день, на день народження Валерія Залужного, коли ми заповіли, що будемо розігрувати ось цей прапор із підписом, ми зібрали станом на зараз тридцять одну тисячу гривень, тобто сумарно сімдесят сім тисяч гривень. Чому кажу сумарно? Тому що ми заповіли, що хто захоче і зголоситься до лотереї з збірки понеділкової на ремонт машини, ми всім роздамо лотерейні квиточки, ну бо так буде чесно. Тому станом на зараз у нас є, от дозвольте зразу і скажу, триста тридцять шість номерочків. Це люди донатили, відгукувалися на різних платформах, на різних соцмережах, просто маякалися, писали на банці, куди скидали гроші, що вони на цей лотерею так само підписуються. До речі, нагадаю, що зараз трансляція йде також на Ютубі, і ви можете побачити ку ар-код, за яким можна і зараз долучитися до допомоги хлопцям з дев'яносто першого танкового батальйону. Тому що збірка триває, а ті кошти, які ми зараз зібрали з безпосередньо за вівторок, ми так само ділимо пів на пів, половинка йде на танковий батальйон, а половинка йде вже на наступну збірку Байрактару чотирнадцять. Тому що я наголошу, що у нас черга просто шалена, інколи аж страшно думати, коли ми її втрафимо закрити, але спільними зусиллями ми з вами, всі люди доброї волі з усього світу, не побоюся цього сказати, ми втрафляємо крок за кроком закривати ці питання. Тож ще раз нагадую, зараз ми з вами будемо розігрувати ось цей прапор. Я зараз відкрию сторінку рандомайзера, щоб можна було знайти безпосередньо те число, яке має виграти. Зараз хвилиночку, тільки все налаштую, воно хоче перевірити, чи я насправді людина, чи я насправді не людина. Окей, і, друзі, зараз буду перемикатися, щоб ви могли абсолютно усе бачити. Отже, заходжу на сторіночку Excel. Дозвольте, перемотаю спочатку. І ось перегортаю увесь список тих людей, які а, зголосилися, які робили пожертви. Були пожертви просто в сто гривень, були по кілька тисяч гривень, у кожного по своїх можливостях. Ми тому стараємося і не піднімати е- вартість лотерейного квиточка, тому що розуміємо, що все дуже непросто, але кожні сто гривень вони мають значення. І отак от крок за кроком ми збираємо кошти, на які вирішуємо питання наших військових на передовій. Отже, дивіться, прогортую всі, тут різні сторінки, різні репости, просто контакти залишали в приват-конверті, просто залишали в моноконверті контакти. Ось триста тридцять шість номерочків. Перемикаємося на рандомайзер. Я вводжу триста тридцять шість. І, друзі, увага, так, зараз налаштую, щоб все було добре видно. триста тридцять шість, триста тридцять шість. Традам, тарададатам. Генерувати. І виграє номер дев'яносто сім. Так, правильно, дев'яносто сім. Повертаємося у наш список. Повертаємося у наш список, і список дев'яносто сім, я щось перегортала. Роман Біль. Донат прийшов до нас із Телеграму. Мені дуже цікаво, чи це а, той актор Роман Біль з театру Марії Заньковецької. Хто його знає, може так, може ні. Але, пане Романе, я вас вітаю. Ось цей прапор із підписом Валерія Залужного з його фірмовим сердечком полетить до вас. А, мої помічники, волонтери Байрактару чотирнадцять сконтактуються з вами, або ви відпишіться, щоб знати, як цей прапор вам якнайшвидше передати. Я нагадую, що ми також анонсували, що є ще один прапор, який можна викупити без жодних лотерей. Можливо, якийсь добрий спонсор захоче, має, має можливість і захоче це зробити. Знову ж таки, всі кошти до останньої копійки підуть на а, закриття потреб військовослужбовців. Я нагадую, що байрактарчики, вони не беруть собі на функціонування фондів, вони не беруть собі на зарплати, на якісь супутні витрати. Зазвичай купа з нас, це починаючи з мене, з моїх помічників і решти волонтерів Байрактару чотирнадцять, ще й докладають свої гроші, тому що у нас всіх рідні на передовій, і ми точно знаємо, що без належної техніки, без ремонтів машин, без ребів вижити там є дуже і дуже складно. Тому ще раз і ще раз дякуємо сердечно усім, хто не опускає руки і допомагає. А інколи просто відмовитися від філіжанки кави в кав'ярні можна і вдома зробити, а ці гроші йдуть на потреби військових.
Хтось там відмовиться від гучного святкування і задонатить. Дуже дякуємо тим, які свої дні народження, весілля так само посвячують безпосередньо збірки на передову. Це є величезна справа. І я нагадаю, що зараз і в реквізитах, я так само в коментарях до, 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 докину, триває збірка, щоб закрити збірку на ремонт автомобіля для дев'яносто першого окремого батальйону танкового. А вони сьогодні мені як звітувалися, що їм надійшло на банку, навіть сказали, що вони там закупили сьогодні тисяча шістсот гривень зняли, щоб закупити деталі, щоб уже починати безпосередньо ремонт. Я тішуся такій звітності, я закликаю до звітності усіх волонтерів, усіх, хто збирає кошти. Занадто багато зараз різних маніпуляцій, провокацій і дискредитацій волонтерського руху, тому ми можемо залишитися, скажімо так, активними тими, хто підтримує армію, тільки якщо люди будуть бачити, що гроші, які вони донатять, ідуть саме на ту потребу до останньої копійки. Ще раз вітаю пана Романа Біля. Я дякую усім волонтерам, особливо дякую Улянці Хаджиєвій, яка теж дивиться цей стрім, тому що саме вона відслідковує всі номерочки, перевіряє всі соцмережі, перевіряє усі списки тих, хто задонатив на конверти, на банки, щоб мати можливість всім видати лотерейні квиточки, щоб хтось мав нагоду чесно, прозоро виграти той чи інший лот. Сьогодні це є прапор з підписом Валерія Залужного. При нагоді ще раз його вітаємо із днем народженням. Бажаємо наснаги і успіхів у роботі на британській ниві. Бажаємо сили, наснаги, здоров'я лупати сю скалу і продовжувати наш шлях до української перемоги. Всім цьом і слава Україні!